Зикова Альона, група 4 ОПЗ, Тарас Шевченко, "Думи мої, думи мої". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх: квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на сім світі, як за вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівочє серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, як виливала, як уміла, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бучунгами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остила, лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі необраки, бо дотепні, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає, а за лихо, та цур його, хто його знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються. Чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі.
Отаке то, а що робити, журба не поможе, тож сироті завидує, край того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в Україну нашу, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.